Друзі, вітаю вас! В сьогоднішньому відео ми будемо прогнозувати, планувати і розраховувати оптимальні маршрути. Якщо у вас є така постійна задача, що ви орієнтуєтесь просто на якийсь незрозумілий маршрут, багато буде їхати машина, мало, коли приїде вантаж, приїде він вчасно, скільки ви витратите коштів на це, і ви взагалі не знаєте, як це відбувається, то сьогоднішній випуск саме для вас. Мене звати Євгеній Лебідь, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо, як оптимально робити маршрутизацію. Ми проговоримо про останню мілю, як вірно планувати маршрути, як заздалегідь ви можете подивитися, які вікна завантаження чи розвантаження може приїжджати ваш автомобіль. Але скажу відверто, в сьогоднішньому відео ми будемо це робити не самостійно. Ми будемо це робити з програмним рішенням ANT-Logistics. В першу чергу хочу вам його продемонструвати і трошки про нього розповісти, щоб ви орієнтувалися, що ж це таке і як з ним жити. Дивіться, ANT-Logistics – це такий універсальний хмарний сервіс для планування маршрутів і взагалі різних логістичних задач. Насамперед, мені це дуже приємно, що це саме українська розробка і компанія на ринку вже дванадцять років, навіть більше. І вона вже пройшла дуже важкий шлях з становання цього продукту, і зараз цей продукт може вже дуже багато різних робити функцій, і ми проговоримо про це. Також хочу акцентувати увагу на те, що це програмне рішення, котре робили не просто програмісти, а це робот, котрого планували і розробляли саме математики, логісти, програмісти, тобто це команда, котра працювала на загальний результат. Тому що дуже часто буває, що програмне рішення роблять програмісти для людей, як я шуткую, чи для інших спеціалістів. Але так виходить, що програмісти щось зробили, а цим користатися далі просто неможливо. Тому я скажу відверто, це не та історія. Це якраз рішення, котре допоможе вам зменшити витрати на перевезення. Другий момент. Загальний пробіг автомобілю зменшиться, зменшаться транспортні витрати. І всі ці нюанси ви можете зробити саме з роботом, котрий повноцінно це е, розраховує. Трошки зараз е, розповім, як це все працює, тому що я думаю, що вам буде цікаво подивитися е, саме, як відбувається процес. Тому що, давайте будемо відверті, інструментів може бути дуже багато. Але, наприклад, я, коли там розроблю якісь е, інші проекти, чи ми плануємо якийсь розвиток, мені важливо, що це за інструменти, а саме головне, який результат вони приносять. І скажу відверто, доставка останньої милі – це реально дуже велика проблема. Тому що що у вас відбувається? Дуже багато точок завантажень чи вивантажень, і вам потрібно спланувати доставку одної, однієї машини, котра приїжджає дуже багато маршрутів, різними дорогами, там може бути затори на дорогах, може бути різні міста. І ось я скажу відверто, у мене був досвід, коли в моєму В моїй команді була людина, коли ми планували таку історію. В чому є проблематика? Якщо людина працює на цій позиції там півроку, рік, все добре, питань нема. Вона пам'ятає всі маршрути свого регіону і тому подібне. Але якщо ми кажемо про те, що е, ця людина звільняється чи щось з нею стається, неможливо замінити цю людину, тому що ново, новий співробітник на це витрачить буквально півроку часу, щоб зорієнтуватися, як це все працює. А в чому є проблема? Ну, то, що він, ну, пізніше все буде знати. Ну, проблем немає. Але ж питання, що у ці півроку ви будете витрачати більше часу на доставку, витрачати більше грошей на те, що десь хтось приїхав, не приїхав. Ваші е, товари будуть приїжджати невчасно, і ваші клієнти будуть незадоволені, і ви будете втрачати репутацію. Тому, якщо ми кажемо е, з точки зору рішення ANT-Logistics, то тут питання в тому, що вона налагоджує дуже багато процесів. І за е, плечима цієї, цієї компанії дуже багато проєктів, котрі впроваджуються індивідуально в кожній компанії. Тому давайте вже перейдемо до, як то кажуть, конкретики. Тобто зараз е, трошки вам приоткрию завісу, як виглядає T M S рішення, котре допомагає вирішувати такі е, достатньо складні питання. Так, ну що, друзі, давайте починати дивитися, як це воно працює. А, в нашому випадку ми беремо приклад, що в нас є дуже багато точок, приблизно сімдесят, де ми хочемо робити саме перевезення. Бачите, там сімдесят дві точки. Ми зараз беремо приклад на місці, а зараз одну хвилинку, я тут підправлю. Так, ми беремо приклад на місці саме а, Запоріжжя. Тобто ми плануємо, що в нас є дуже багато а, точок, де ми хочемо зробити перевезення. Тобто, бачите, з правої сторони в нас є дуже багато а, місць, де потрібно заїхати машини. А, в нас, по прикладу, є три машини, котрі будуть їхати по цим маршрутам. І нам потрібно, щоб система максимально прорахувала ефективно це. Тому що, ну, давайте будемо відверті, людина все це не може прорахувати, це досить важко. Ну так, людина може це зробити. Ну, ось бачите, тут також ми, коли робимо запит в системі, тут є маршрути одноденні, декількоденні. Тобто ми кажемо про те, що тут є декілька варіантів, наприклад, для того, щоб система могла рахувати, що за один день це потрібно доїхати, чи не за один день. Тобто, ну, є декілька різних форматів, як ми можемо використовувати це рішення. Тут також, дивіться, ми кажемо про те, що в першу чергу ми відштовхуємося від рухомого складу, котрий в нас є. Так? Тобто ми розуміємо, що рухомий склад має зробити цю, ці рейси. Перепрошую, трошки, бачите, відволікаюся на рішення і відволікаюся на текст, тому перепрошую за такі нюанси. І бачите, якщо ми кажемо про те, що ми плануємо а, робити а, цей формат, то а, ми натискаємо, і система робить вже розрахунок. Тобто вона підлаштовує повністю на основі математичної моделі, на основі математики, котра розроблена саме в компанії ANT-Logistics, тобто команда українська це все робила, вибирається від залежності від точок, в яких є, наприклад, ось бачите справа, зараз я тут відмічу, ага, отут, щоб ми могли подивитися, що, наприклад, в кожній точці також є час, коли машина може заїжджати, може не заїжджати. О, ось, дивіться, система вже вибудувала маршрут. А, бачите, це перший маршрут для першої машини, там для другої машини. Тобто і всі ці маршрути, вони прораховані в залежності від товару, котрий везе машина, від вантажопідємності машини, від того, коли цю машину можуть прийняти саме у цій точці. Ну і ви уявіть, що в нас сімдесят дві точки, і щоб їх всі прорахувати, я скажу відверто, я не розумію, скільки може... Так, давайте трошки сюди відволікусь. Так, ага. Я не розумію, скільки таке рішення е- економить часу. І тут питання в чому? Що е- тут ви можете планувати е- не тільки маршрут за один день, не тільки на е- один, одне місце, так, а це може бути декілька міст. Тобто е, функціонал цієї системи, ну, скажу відверто, ось дивіться, якщо ми кажемо, що маршрут спланований в залежності від точок, ну, то, що ви бачите справа, да, кому там, хто хоче більш детально подивитися, звичайно, нажміть на паузу, тому що, ну, бачите, я хочу дуже швидко показати вам. І е, дивіться, тобто кожна точка, вона також має свою характеристику. Коли ви вводите вже цю точку, і машина розраховує, ну, машина має на увазі робот, тобто рішення, алгоритм, якщо хочете, можна це називати, в залежності від того, як машина проїде цей маршрут з оптимальними витратами. І ви вже вносите, чи це має бути економічні витрати, тобто це ми кажемо про витрати часу, чи це витрати, наприклад, грошові можуть бути. Ось, також дуже багато, наприклад, вводних даних, що ви можете вносити в систему. Звичайно, ми кажемо про облік, це чи кубатура ваших товарів, так, чи е, кілометри, чи, наприклад, інші якісь показники. В чому плюс цієї системи? Ну, ви бачите, досить швидко вам показую, тому що розумію, що, ну, вам важливо зорієнтуватися взагалі, як це працює. Так, ну, от бачите, по товарам, те, що я хочу вам показати. Питання в чому? Що коли ви можете вибирати товар, об'єм перевезення, то ви повністю плануєте як завгодно. І розумієте, в чому ще питання? Що коли, наприклад, ви повністю переключаєте формат на ваші задачі, то система може вирішити майже всі задачі, котрі у вас є, якщо ми кажемо про транспортну задачу, інші якісь нюанси, в залежності від тих параметрів, котрі є саме вашої системи.
І, е, наприклад, якщо ви використовуєте якісь е, хмарні рішення шаблонні, да, то скажу відверто, так, ну давайте я вже трошки перейду, мабуть, на такі демонстрацію вже закінчу. Е, хочу розповісти про що, тобто з мого досвіду. Коли ми беремо якесь рішення шаблонне, так, котре в нас існує, е, то питання в тому, що е, у вас свої маршрути, свої клієнти, свої товари, свої вантажі, стільки всього, що знайти рішення, котре задовольнить сто відсотків вашої потреби, ну, скажу відверто, мені здається, такої не існує. І в даному випадку платформа ANT-Logistics, вона що допомагає? По-перше, вам потрібно для себе вирішити, яку задачу ви хочете вирішити, тому що це є дуже крутий інструмент. Тобто ви бачите дуже багато словників, круті дуже алгоритми, котрі автоматично все це роблять. А питання в того, що ви можете робити під одну машину, під п'ять машин, під час прибуття, під час відбуття. Тобто питання прогнозування, воно просто, ну, неймовірно. Я скажу відверто, коли я там вчився в університеті, ми просто це обговорювали, робили кожну точку, рахували це. І я скажу відверто, коли це є диспетчер, тобто людина там, ось уявіть, що я диспетчер, що я буду робити? Я беру там калькулятор, ну максимум екселівську табличку, і давай кожні ці маршрути розбирати, все. Добре, я там за місяць-два зроблю, там я вийду на якийсь рівень ефективності. Але давайте будемо відвертими. Наразі комп'ютер, програмне забезпечення, яке вірно налаштовано, тобто не з точки зору цифр, а логіки ще процесу, тому що розумієте, що коли це роблять програмісти, котрі не знають логістику, ну продукт виходить, розумієте. То тут це команда, котра повноцінно знає, що таке логістика. В них дуже було таких багато проєктів. І коли, наприклад, у вас є якась потреба в транспортних задачах, чи в T M S рішеннях, да, чи щось специфічне, я раджу приходити до, наприклад, таких рішень, і ви вже в цьому рішенні можете вибудувати той процес, котрий вам цікавий. Тому що є фундамент, є можливість дуже е, різна цього інструменту, і в залежності від вашої задачі ви вже можете її підбудувати. Тому тут я хочу підказати вам, що якщо ви хочете, щоб ваша компанія працювала ефективніше, то мені здається, що це якраз одна з важких задач, де ви, я думаю, самі розумієте, що робот та комп'ютер робить це набагато вже ефективніше. І в такому форматі, якщо це один раз вірно налаштувати, звичайно, потрібно на це трошки вибрати час, але зрозуміти, що ви хочете, яка у вас потреба, налаштувати це, і потім воно вам постійно кожен день дає оптимізацію часу, оптимізацію фінансових моментів і, звичайно, процесів. І кожен ваш клієнт буде задоволений, чи якщо це ваш рухомий склад і ваші товари, вони завжди будуть на полці, і ви зможете збільшувати продажі і мінімізувати ризики. Тому, друзі, В цілому, те, що я хотів розповісти про це рішення сьогодні, буду фіналізувати. І якщо вам цікаво, пишіть в коментарях ваші запитання, також ставте лайк, підписуйтесь на канал і буду робити більше таких обзорів, якщо вони вам цікаві. З вами був Євгеній Лебідь.